Вдруге за рік у Вінниці розпустились каштани, яблуні та бузок. Поблизу трас та тротуарів можна побачити на деревах розквітлі свічки каштанів та яблуневий цвіт.
Це явище на сьогоднішній день вже не є таким аномальним, але, на жаль, воно пов'язане не тільки з естетичним гарним виглядом цього явища, а саме з тим, що дерева, які мало отримують вологи, які ростуть обабіч доріг, автомагістралей, де велика задимленість і загазованість повітря. І саме ось такі моменти приводять до повторного цвітіння.
Вдруге зацвіла яблуня в дворі багатоповерхівки. Зазвичай це дерево після того, як скинуло плоди, вже готується до зимівлі.
Є деякі сорти магнолій, бузків, якщо ми говоримо про гарно квітучі кущі, такі як спіреї, вейгели, гортензії, дійсно є і з пізнім періодом цвітіння, і є саме ті, які зацвітають двічі, але це ні в якому разі мова не йдеться про дерева. Цього року, коли була аномальна спека, дерева дуже стресували в цей період, і от ми бачимо ці наслідки.
Метеорологи пояснюють, таке явище пов'язане з аномальною спекою, яка була всередині літа, а теплий вересень рослинам нагадує весну.
Деякі деревні породи, вони закінчили свою вегетацію, тобто би цикл розмноження, тобто би вони вже насіння довели до стану е, дозрівання, а потім у них оказався ще період температур, біологічний мінімум яких свідчить про те, що вже можна наступити наступному квітуванню. От вони і квітують.
Квітнути дерева можуть ще до кінця місяця, поки буде тепла погода.
Такі теплі температури збережуться майже до кінця місяця в межах двадцять один - двадцять шість градусів.
У народі цвітіння рослин восени також може розглядатись як знак радості та достатку. За прикметами це часто пов'язують із гарним урожаєм і багатством. Цвітіння восени може бути інтерпретоване як символ переходу і перетворення. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.